Доброго дня! Мене звати Володимир Максимов. Я сімейний лікар і мисливець за діабетом. Це наше шосте заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». Тема цього практичного заняття – як сімейному лікарю та медсестрі правильно проводити різноманітні тести та вимірювання, необхідні у роботі з пацієнтами і не лише з тими, у кого вже діагностовано цукровий діабет другого типу. Покажемо, як правильно проводити тест толерантності до вуглеводів, як коректно вимірювати окружність талії та визначати індекс маси тіла і, зрештою, як користуватися глюкометром. Наша медсестра Олена допоможе нам продемонструвати всі необхідні обстеження, а я побуду в ролі пацієнта та коментуватиму наші дії. Давайте перевіримо, чи є у нас в наявності всі необхідні діагностичні інструменти. За протоколом, амбулаторія загальної практики сімейної медицини повинна мати серед інших наступні медичні прилади: ваги, ростомір, рулетка сантиметрова, стетофонендоскоп, тонометр з набором манжет для вимірювання артеріального тиску на руках і ногах, ЕКГ-телеметричний пристрій. Окрім того, прилади й матеріали до них, такі як портативний глюкометр та тест-смужки до нього, аналізатор для визначення рівня глюкози венозної крові та аналізатор для визначення рівня гліколізованого гемоглобіну. Чи є у вас це в наявності? Якщо так, воно повинно бути використаним задля здоров'я пацієнта. Спочатку нагадаємо, як вимірюється індекс маси тіла. Надлишкова вага визначається за допомогою розрахунку так званого індексу маси тіла. Потрібно зважити пацієнта та розділити вагу в кілограмах на квадрат зросту в метрах. Інтерпретація показника індексу маси тіла виглядає наступним чином. 20-25 – нормальна вага тіла, ризик для здоров'я відсутній. 25-30 – надмірна маса тіла, ризик для здоров'я підвищений. 30-35 – ожиріння, ризики для здоров'я високі. 35 і більше – різко виражене ожиріння, ризик для здоров'я дуже високий. За останніми даними, мій зріст 1,75 м, а вага 84. Отже, мій індекс маси тіла 26. А ось як коректно вимірювати окружність талії. Пацієнт стоїть навпроти вас, ви фіксуєте стрічку біля його пупка, він самостійно обгортає стрічку навколо своєї талії, і ви бачите результат. Мій 95. А тепер давайте повторимо, як правильно користуватись глюкометром. Перш за все, не обробляйте пальці пацієнта спиртом чи спиртовмісними рідинами, які, звісно ж, містять вуглеводи, які можуть вплинути на результат.
Краще попросити пацієнта помити руки водою з милом та витерти руки сухою серветкою. Фіксація результату є обов'язковою у щоденник вимірювання чи амбулаторну карту пацієнта. Тест толерантності до вуглеводів часто є дуже важливим для диференційної діагностики, тож потрібно вміти проводити його коректно. Цей тест пацієнти повинні проходити строго натще, тобто після не менше ніж 8 годин без їжі. Спочатку ми вимірюємо глюкозу натще. Якщо вона менше 7, даємо пацієнту розчин глюкози. Порошок глюкози 75 грам розчиняємо в склянці води і даємо йому випити. Чекаємо 2 години. Бажано спокійно сидіти, без фізичних навантажень, стресових робочих розмов по телефону, їжі чи куріння. Після чого знову вимірюємо рівень глюкози. Цей тест має проводитися у біохімічній лабораторії, але його також можна проводити на глюкометрі як скринінг. Отже, тепер ми можемо не лише вчасно виявляти та діагностувати цукровий діабет другого типу у пацієнтів, призначати ефективне лікування та контролювати їхній стан, якісно консультувати наших пацієнтів щодо зміни способу життя, а й коректно проводити всі основні дослідження та огляди. Дякуємо, що приділили ваш час нашому онлайн-курсу і маєте бажання надавати пацієнтам якісні та сучасні медичні послуги. Успіхів нам у нашій справі на користь пацієнтів!